Верховній Раді. У Кропивницькому перейменували дев'ятнадцять вулиць, а у Полтаві упав Ватутін. Не витримав декомунізації Брежнєв. Пам'ятник демонтували у Кам'янському. В Україні набув чинності закон про засудження та заборону пропаганди Російської імперії. Він зобов'язує місцеву владу прибирати об'єкти радянської та імперської пропаганди та перейменовувати вулиці. І детальніше про зміни і про явище декомунізації, деколонізації в цілому ми поговоримо із Володимиром Тиліщаком, заступником голови Українського інституту національної пам'яті. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, більше про цей закон, як, власне, це працюватиме, які механізми, коли з України мають остаточно зникнути імперські пам'ятники і топоніми?
Ну, дякую за запитання. Насправді цей закон а, врегульовує ту сферу, яка, в принципі, і так е, здійснюється. Так, на сьогодні е, в Україні е, цей процес, який е, отримав назву деколонізація, він вже активно проходить, починаючи з е, початку широкомасштабного вторгнення, і насправді він є такою відповіддю на це вторгнення, тому що е, уже ні для кого не, е, ні для кого не залишається незрозумілим, що ці пам'ятники, ці символи означають, чому їх встановлювала Російська імперія протягом десятиліть і століть в українських містах, селах, чому публічний простір насичували ось такими символами, які мали демонструвати з одного боку приналежність України до того ж самого інформаційного, культурного, політичного поля, що й Росія, а з другого боку і демонструвати вищість російської культури, російської е, якісь мілітарних традицій над українськими. Саме тому в українських містах, е, селах і встановлювали в радянський час е, і пам'ятники Леніну, і пам'ятники Пушкіну, і фактично і пам'ятники, і вулиці як Леніну, так і Пушкіну були е, обов'язковими в українських населених пунктах. І тому сьогодні ну, Україна впродовж вже останніх десяти років системно позбувається оцієї імперської спадщини. У дві тисячі п'ятнадцятому році був ухвалений закон про заборону і засудження комуністично-націонал-соціалістичних тоталітарних режимів і заборону їхньої пропаганди, в результаті якої абсолютна більшість символів, які пропагували якраз комуністичний режим, було прибрано з вулиць. З початком широкомасштабного вторгнення почала, почався процес на місцях, в громадах, з ініціативи цих громад чи громадських активістів по очищенню публічного простору і від інших символів російського домінування. І весною, а весною цього року о, цей процес був оформлений о, прийняттям закону про засудження російської імперської політики та деколонізацію топонімії. Він вступив в дію зараз, фактично з цього тижня, і він визначає конкретні терміни, впродовж яких повинні публічний простір українських міст і сіл очиститися, очиститися від цієї символіки.
Які це терміни?
Тобто на, на цей процес відводиться початково шість місяців для того, щоб громади самостійно, провівши обговорення, визначилися з, з новими назвами, з, з тим, щоб поприймали рішення усунути назви і об'єкти, пам'ятники з публічного простору своїх населених пунктів і міст. Якщо впродовж півроку громади, міські ради, місцеві ради не зможуть це зробити, то повноваження сроком на три місяці переходить до очільників міст і сіл, так, до мерів, сільських голів, які повинні впродовж трьох місяців довершити те, що не зробили органи місцевого самоврядування. Якщо ж і за ці три місяці керівники міст не зможуть зробити, то повноваження на три місяці переходять до голів обласних адміністрацій, військов, обласних військових адміністрацій, які фактично вже остаточно повинні завершити цей процес. Тобто, загалом впродовж року Україна повинна очиститися від тих символів, тих маркерів імперськості, які є в Україні. Цей термін достатньо є, ну, тривалий. Впродовж цього терміну є достатньо часу, щоб провести і консультації з експертами, і обговорення в громадах для того, щоб обрати ті назви, які є найбільш підходящими для тих чи інших громад. Тобто в нас на сьогодні ну, є потреба перейменування низки населених пунктів, а також достатньо багато вулиць в самих населених пунктах.
Угу.
Причому закон, знову ж таки, визначає широке коло винятків для того, щоб ми не усунули з публічного простору ті, ті, ті імена чи ті події, пам'ять про яких є важлива для тієї чи іншої громади.
Угу. Угу. Пане Володимире, на жаль, мало часу. Я хочу на різні теми ще з вами поговорити. От, наприклад, зараз ми бачимо, як міняють на щиті батьківщини матері радянський герб на тризуб. На це не витрачали державних коштів, але все одно можна почути фразу «не на часі». Ви як думаєте, на часі чи не на часі?
Ну, очевидно, що сьогодні Україна чинить спротив не лише на полі бою. Так, Україна чинить спротив і в інформаційному просторі, і в символічному просторі. Так, і ось цей, цей акт заміни чи усунення комуністичної радянської символіки, символу домінування імперії над Україною з герба, з, з, з фігури Батьківщини матері, це можна розглядати як один з елементів ось цього нашого ментального спротиву російській агресії. І тому, враховуючи, що знайшлися нарешті, так, тобто ми, як Інститут національної пам'яті, про це говорили усі роки, впродовж яких триває війна. Адже війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році і вона триває, так, і, на жаль, досі в Україні не знайшло, не знаходилося, знаходилося надзвичайно мало волі для того, щоб цей процес завершити. І коли ми сьогодні з'явилася готовність і можливість здійснити цей крок, його варто здійснити.
Угу. Ну і ще хвилинка часу лишається, не можу не спитати у вас про добудову музею Голодомору. Чи варто, на вашу думку, зараз виділяти гроші на такі проєкти, чи все ж таки краще вони почекають нехай?
На сьогодні насправді проблема не стільки в музеї Голодомору, так, чому з'явилася дискусія. Проблема в тому, що справді багато яких органів, місцевих органів влади нераціонально витрачають чи, чи намагаються витратити гроші в умовах війни, та, в умовах широкомасштабного вторгнення, коли потрібно. І, і, на жаль, ми в наших дискусіях сконцентрували увагу чомусь на музеї Голодомору, а не на тих численних витратах, які здійснюються в тих чи інших громадах. Тому тут, очевидно, є переключання, концентрація уваги на, лише на музей Голодомору, це абсолютно неправильно. Якщо ж ми говоримо про музей Голодомору, це знову ж таки на сьогодні склалася важлива ситуація, коли нарешті у світі країни світу починають визнавати Голодомор, Голодомор геноцидом. Так, і очевидно, що завершити цю справу, яка почалася ще більше, ну, вже скоро як двадцять років тому, двадцять, і вона не, не, не завершила, Україна не спроможна збудувати музей Голодомору, це також не зовсім правильно. Крім того, ну, не треба забувати, що
Угу. Пане Володимире, ну ми, в принципі, вашу думку зрозуміли. На жаль, закінчився ефірний час. Я вам дуже дякую, що поговорили з нами на ці важливі теми, безперечно. Це був Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті.